Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошуємо до вечірньої казки, де ви зможете дізнатися багато-багато цікавої інформації і подивитися цікавий мультик.
Так, привіт, друзяки, привіт, Яно. Я знову радий вас всіх, всіх, всіх безмежно радий бачити. Ну ось ми знову з вами зустрілися. До речі, Яно, як твої справи?
Ой, знаєш, чудово. Сьогодні відпочивала на річці, так що день вдався.
О, це, напевно, весело було. Ти ще скажи, що ловила рибу.
Ой, ну скажу, що не без цього, Гоша. А ти як провів сьогоднішній день?
Я? То я весь день відпочивав. Валявся на дивані, їв цукерки, там тістечка, от, різноманітні смаколики. І от, ось так і минули мої вихідні.
Ой, і багато ти з'їв цих смаколиків.
Чесно.
Чесно.
Все з'їв. Вам нічого не залишив, бо таке все смачне та солоденьке, що в мене ось знову слинка потекла.
Ой, як твої зараз зубки почуваються? Цікаво.
Знаєш, Яно, та болять трохи.
Дуже болять.
Ага. Через це завтра з мамою йдемо до лікаря. Стоматолога. Мені мама казала, що він щось зробить, і в мене нічого не болітиме. А ви ж знаєте, що я зовсім не боюся стоматологів.
Так, ми знаємо про твою небоязнь стоматологів. <laughs> Ой, Гоша, і навіщо ти так багато їх їв? От.
Та я не знаю. І так хотілося спробувати всього, так ще така тяга була. От, знаєш, от, з'їси одну шоколадну цукерку, і знову хочеться ще. А потім і так їв би, їв би, їв би, поки не наївся.
Ой, Гоша, і що ж тепер ти маєш? Тебе болять зубки. Так же ж не можна робити.
Так я знаю, що не можна так багато от добреників цих їсти, бо будуть боліти зубки, але не міг втриматись.
І не тільки зубки у вас можуть від цього боліти, між іншим.
Що ще?
Що ще? У вас може почати боліти животик.
Ой.
От. Про це теж потрібно пам'ятати.
Ой.
І взагалі у вас навіть може з'явитися алергія.
Ой!
Ой,
Що це за така алергія?
що вам, можливо, потім взагалі не можна буде солодощів їсти.
Ой!
Ну, це така не дуже приємна річ.
Ой!
Краще вам не бути з нею знайомим. Ось так вам скажу.
Я не хочу, я не хочу ніякої алергії. Малята, Малята, давайте з вами домовимося. Краще будемо їсти солодощі у міру потрішечки, щоб не хворіти. Правильно, Яна?
Правильно.
От, от, от. Ой, ой, зубки псуються, животик болить. Ой, алергія вже починається.
Ой, Гоша, та нічого не починається. Що ти видумуєш? У тебе тільки один зубик болить, так що не хвилюйся. Завтра ти підеш до лікаря, він все полікує, у тебе нічого не буде боліти.
Ой, вже другий зубик болить.
Зараз третій почне боліти.
Третій починає. А Яно, Яно, я знаю, що треба робити, щоб відволіктися. Треба швидше дивитися, що?
Я знаю теж, я знаю теж про одні чудодійні ліки, які допоможуть вилікувати просто все.
Ага. Ага.
Все. Ну що? І знаєте, що це?
Накрапай мені трішечки цих ліків.
Мультиків. Все. Тоді зараз будемо дивитися мультик, і, можливо, після нього, навіть неможливо, а точно нашому Гоші після нього стане легше.
Точно.
І не тільки Гоші, а вам всім. Так що дивимось.
Эти истории часто не дают мне спать. Да. Пожалуй, одну из них, самую интересную, свидетелем которой мне пришлось быть, я могу вам рассказать. <laughs> Так вот, когда-то давным-давно, а может быть, недавно, в одном прекрасном городе, между его последней улицей и лесом, жил знаменитый доктор по фамилии Айболит. Доктор никому не отказывал в помощи и ни у кого денег не брал, ибо какие же деньги есть у зверей и животных? А работали мы с ним так.
Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит.
Приходи к нему лечиться, и корова,
и волчица,
и жучок,
и червячок,
и медведица.
Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит.
Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит, он под деревом сидит. Приходи к нему лечиться, и корова, и волчица. Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит, добрый доктор Айболит.
И пришла к Айболиту лиса.
Ой, меня укусила оса.
И пришел к Айболиту барбос.
Меня курица клюнула в нос.
И прибежала зайчиха и закричала.
Мой зайчик, мой мальчик попал под трамвай. Он бежал по дорожке,
Ой!
и ему перерезала ножки.
О, ужас!
И теперь он такой и больной, и хромой, маленький заинька мой.
Добрий лікар Айболить вилікує всіх від бід. Не залишить без уваги зайця, білку і коалу.
Ого, Гоша, що це ти почав віршами говорити?
Так,
Це тебе так мультик надихнув.
Так, я ну, і вже, до речі, і зубки перестають боліти.
Не болять. Оце добре, якраз тільки хотіла про це запитати.
От, ти, я не давай, не жартуй, а мультик гарний показуй. Правда, малята?
Ну, то дивимось далі.
Давайте.
И сказал Айболит: не беда, подавайте его мне сюда, я пришью ему новые ножки, он опять побежит по дорожке.
И принесли к нему зайку, такого больного, хромого.
И доктор пришил ему ножки, и заинька прыгает снова.
Чудо! Спасибо, доктор.
Ай, спасибо, Айболит, ай, спасибо, Айболит, ай, спасибо, Айболит. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ла-ла-ла-ла-ла. О, ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
И прилетел к нему печальный мотылек.
Я на свечке себе крылышко обжег. Помоги мне, помоги мне, Айболит. Мое раненое крылышко болит. А-а-а. Да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да.
Не печалься, мотылек, ты ложися на бочок, я пришлю тебе другое, шелковое голубое, новое хорошее крылышко.
Взял он шелку, да иголку, да иголку, да иголку. Раз и два, и все готово, и готово, и готово. Вот и вылечил больного, вот и вылечил больного.
Ну що, малята, як вам мультик? Сподобався? А тобі, Гоша, бо ти щось такий сумний сидиш, що не сподобався?
Та ні, ні. Просто зубик трішки болить все ж таки. Ой-ой-ой-ой.
Таки болить, так?
Та трішечки от. Ой. Ой.
Ой, Гоша, навіть не знаю, чим тобі можу допомогти. Хоча, знаєте, є один спосіб, який допоможе позбавити Гошу цього болю, що в тебе не буде боліти зубик.
Який? Який, Яно?
А потрібно піти поспати.
Ой.
От сон знімає всі хвороби. От ти зараз, в тебе болить зубик, да? Ти підеш, ляжеш, поспиш, а на ранок прокинешся і нічого не буде хворіти в тебе вже.
Так. О, це дуже-дуже цікаво, малята. Давайте усі разом будемо зараз вкладатися у ліжечка. Я теж буду вкладатися, хоча я дуже-дуже-дуже сумніваюся, що я сьогодні взагалі засну.
А ти порахуй овечок, Гоша, тобі це допоможе.
О, точно, точно.
Я так вже колись пробував і на 254-й овечці все ж таки Все ж таки прокинувся.
Заснув, так?
От.
Прокинувся. Ну нічого, спробуй порахувати, можливо, сьогодні ти швидко вже на сотій, а можливо і на 50-й ти заснеш.
Так.
А поки що ми будемо прощатися, тож, малята, вкладайтеся у ліжечка, і нехай вам сьогодні насняться найказковіші та найдобріші сни.
Добраніч, малята! Пока!
На добраніч!